Час для духовності на Радіо М.
Увага, увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Вітаю, друзі! Думаю, що для нас завжди велике горе, коли ми дізнаємося, що наші рідні, близькі, наші сини або наші онуки, наші чоловіки, вони потрапляють в полон. І ми знаємо, що відбувається в полоні. Ми бачимо, в якому стані наші захисники, які повертаються з полону, в психологічному стані, в фізичному стані. Але в той же час неможливо без сліз на очах дивитися, коли вони дійсно повертаються з цього полону. І це сльози і болі, і в той же час і радості, що усе ж таки вони повернулися. Усе ж таки вони з нами. І ми навіть не можемо уявити, що відчувають саме в цей момент рідні, близькі, друзі, побратими тощо. І ми знаємо, що дійсно, коли захоплюють людину в полон, це жахливо. Чому? Тому що в цьому стані військовослужбовець, він перебуває в стані шоку, безпорадності. Ми усвідомлюємо, що полонений, він знаходиться під повним контролем того, хто його захопив в полон. І ми знаємо багато випадків звірячого ставлення, жорстокого ставлення до полонених. І тоді, коли полонені, як під час нашої визвольної війни, а так і під час інших воєн, вони повинні були коритися тому, хто їх захопив. Тобто вони перебувають під повним контролем. Чому я взагалі згадав сьогодні про полон, про військовополонених? А тому що, я нагадую, ми продовжуємо з вами розглядати в нашій програмі першу книгу Самуїла. І сьогодні в п'ятому розділі ми якраз і побачимо доволі цікаву ситуацію, що Бог був взятий в полон під час війни.
І ось чому сьогоднішня програма у нас її назва «Бог, якого взяли в полон». Але чи можна Бога взяти в полон? Чи можна його підкорити, як військовополоненого? Чи можна його примусити перейти на свій бік? Чи можна ним маніпулювати? Чи можна його пресувати, щоб він виконував твої забаганки і твої бажання? І ось, виявляється, деякі люди, про яких ми прочитаємо в цьому п'ятому розділі, думали, що це дійсно можливо. Особливо під час війни. А от що з цього сталося, ми сьогодні і дізнаємося в історії про Бога і, увага, про Бога і Дагона. Саме в цьому п'ятому розділі першої книги Самуїла. Тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, до нашого прямого етеру. Ви можете також і писати свої коментарі, свої роздуми, свої побажання, можливо, щось зі свого життя, що резонує зараз з тим, що ми будемо читати. Я нагадую, що ви можете слухати мою програму як на моїй персональній сторінці на Фейсбуці Сергій Накул, так у нас є ще сторінка сторінками Біблії. Ви можете також відвідати YouTube, мій канал Сергій Накул сторінками Біблії. Ну і, звичайно, якщо ви в Києві і Київській області, ви можете слухати мою програму на хвилях вісімдесят дев'ять і чотири еф ем. Добре. В принципі, все сказав, що потрібно було сказати. Тому назва нашої програми «Бог, якого взяли в полон». Що ми читаємо в цьому п'ятому розділі? Тим часом филистимці, захопивши Божий ковчег, повезли його з Евен-Езера до Ашдода. Отже, взявши Господній ковчег, филистимці внесли його в храм свого бога Дагона і поставили його біля самого Дагона. Що взагалі відбувається? Для того, щоб більше розуміти, про що йде мова, я рекомендую вам також прослухати або переглянути мої попередні програми, саме присвячені цій першій книзі Самуїла. І ми знаємо, що Ізраїль перебував у стані війни з іншим народом, филистимцями. Филистимці були народом-агресором, вони полонили Ізраїль, тому час від часу Ізраїль повставав і намагався усе зробити для того, щоб скинути ось це ярмо агресора, того, хто є пригноблювачем. І ми знаємо, що так сталося, що Ізраїль не був білим і пухнастий на той момент, Ізраїль не слухався Господа, на жаль, на жаль, на жаль, і він отримав декілька поразок. Так, під час війни він першу битву програв, про це ми читаємо в четвертому розділі, другу битву програв, і програш другої битви був доволі болючим. Чому? Тому що вони, коли програли вперше, вони думали, що тепер зможуть взяти Божий ковчег, так, цей цю святу річ, яка перебувала в Божому храмі, і думали, що наявність цього ковчегу надасть їм перемогу, забуваючи про те, що в першу чергу надає перемогу саме Господь. І я знову підкреслюю цей момент, що Божий народ в ті часи, він міг отримати перемогу, але були умови. Умови були ті, що люди слухають Бога, коряться йому, виконують його заповіді, мають, мають такі, знаєте, живі стосунки зі своїм Богом. На жаль, на жаль, вони думали, що, знаєте, можна всидіти на двох стільцях. Але, як казала моя бабуся Олена, що якщо намагатися сидіти на двох стільцях, то рано чи пізно одне місце репне. І що? Вони думали, що можуть жити своїм пихом, жити, як вони забажають, але в той же час, як, якщо проблема яка, знаєте, як, як тривога, то й до Бога, то можна взяти цей Божий ковчег, нібито своєрідний амулет, і ось наявність цього артефакту от, могла зробити так, що вони отримують перемогу. І це був доволі болючий такий урок для Божого народу, що їм потрібно покладати, покладати надію в першу чергу не на якісь магічні артефакти, яким вони вважали саме Божий ковчег, а покладатися на самого Бога і слухатися Його, а не так, що коли треба, то до Бога звертаємося, коли не треба, то знову не звертаємося до Бога, та ще й багато претензій до нього якихось надаємо. І трагічні ситуації було в тому, що не лише вони отримали поразку, не лише загинули священики, які там були, так, сини первосвященика Ілія. Сам Ілій загинув трагічно. Більше того, дружина одного з священиків під час пологів, вона також померла. Тобто доволі трагічна ситуація, і це все є наслідком того, як вони відступили від Господа, про що Господь попереджав через пророка Самуїла. І ось далі трагічність ще більше поглиблюється чим? Тим, що саме цей ковчег филистимці вони захопили. Це був своєрідний військовий трофей. Сам Божий ковчег був захоплений, можна так сказати, в полон. І ось тут трошечки треба розуміти, що взагалі відбувалося в головах людей в ті часи. І нагадую про те, що в ті часи це було цілком природнім, хоча з точки зору Біблії це не природньо, природні було віра в велику кількість богів. Люди думали, що є боги, які контролюють конкретні території. Так? Є там Бог одного народу або боги одного народу, вони контролюють одну територію, інша там боги, вони контролюють інші території. Є боги гір, є боги також там моря, є боги різноманітні, відповідають за різні речі. І ось коли два, наприклад, народи на стародавньому Близькому Сході, вони воювали один проти одного, його була битва, то це була битва не просто двох народів, це була битва не просто двох держав, це була битва як мінімум двох богів. Так, боги виступали разом. І ось вважалося, що якщо один народ перемагає в битві над іншим народом, то це не просто перемога одного народу над іншим народом, а це перемога одного Бога над іншим саме Богом. І ось чому, коли ізраїльтяни, вони, вони практично все втратили в цій битві, вони втратили велику кількість воїнів, вони втратили цей ковчег, в той же час можна сказати, що а, цю битву програв з точки зору філістинців саме ось цей Бог Ізраїля. І для філістинців, як і для ізраїльтян, було доволі зрозуміло, що якщо це ковчег Бога Ізраїля, а самі ізраїльтяни казали, що сам Бог перебуває над цим ковчегом, і в принципі так і траплялося в Скинії, про що ми розповідали в попередніх програмах, особливим чином, то вони думали, що сам Бог перебуває що? Або в цьому ковчезі, або він перебуває над цим ковчегом, як престол своєрідний. От. І коли вони захоплюють цей ковчег, то що? Вони захоплюють самого Бога таким чином, і це було цілком от логічно, логічно в ті часи для саме цих людей. І ось саме така ситуація трапилася, і вони вважали, що саме ось цього Бога вони захопили в полон, і ось чому цей ковчег вони куди тягнуть? В храм свого Бога Дагона. І ось далі читаємо, що ж там відбувається. Так, вони внесли його в храм свого бога Дагона і поставили його біля самого Дагона. Піднявшись наступного ранку і війшовши в храм Дагона, мешканці Ашдода побачили, що він лежить долілиць перед Господнім ковчегом. Вони підняли Дагона і поставили його на своє місце. Встали вони вранці наступного дня, аж ось Дагон знову лежить долілиць перед Господнім ковчегом. До того ж Дагонова голова і обидві долоні його рук відбиті та лежать на порозі. Від Дагона залишився лише тулуб. Тому жерці Дагона, і оце доволі цікава історична така приміточка, тому жерці Дагона і кожен, хто приходить в храм Дагона в Ашдоді, і дотепер не ступають на поріг храму Дагона. Так, отже, вельми тяжіла Господня караюча рука на мешканцях Ашдода. Що ми бачимо? Так, <laughs> це, це просто унікальна ситуація. Так, чому? Тому що, ну, що робили в ті часи? Ну, захопили вони в полон, ну, краще сказати, не вони захопили в полон, а їх бог Дагон, надавши їм перемогу в битві, він захопив ось цього бога ізраїльтян, який перебував в цьому ковчезі або на ковчезі. Так, він тепер перебуває в храмі Дагона, є переможець, є переможений. І ось це доволі цікавий момент. Люди були такі доволі прагматичні, практичні. От, то вони не казали, що є лише один наш бог Дагон і більше ніяких богів нема. Це народ Божий, Ізраїль завжди казав, тому що це віра в єдиного Бога.
І про це ми можемо читати в Святому Писанні з самого початку, так, книги Буття. Але в ті часи вони думали, що ну, у нас є Бог-переможець, він захоплює оцього Бога, то навіщо від нього, від нього якось відрека, відректися, так? Хай він тепер служить Дагонові. Тому Дагон захопив в полон цього Бога Ізраїля, і тепер цей Бог, який в полоні, він повинен виконувати що? Вказівки цього саме Дагона, бо Дагон такий, знаєте, переможець, а, от, і, і тепер треба виконувати те, що він тобі буде наказувати. І ось це доволі показова ситуація, що е, що відбулося, що той, кого вважали полоненим, насправді показав, що, друзі, слухайте уважно, ви щось, мабуть, не зрозуміли. По-перше, Бог ізраїльтянам надав болісний урок, але зрозумілий урок, що не треба мною маніпулювати, не треба думати, що якщо ви взяли ковчег, то це автоматично вам буде надана перемога. Не думайте, що ви можете жити не так, як я закликаю вас, і думати, що я буду завжди виконувати ваше бажання. Бог ізраїльтянам показав, що я не джин з лампи Аладдина. Я не якась кишенькова там якась собачка, якийсь песик, який буде там гавкати, коли ви скажете, так, або там кидати кістку, і я побіжу, візьму і принесу до вас. Ні, так не буде. Бог є Бог. Пам'ятаєте, коли Бог з'явився Мойсею, він сказав, Мойсей запитує, яке твоє ім'я? І Господь відкриває своє ім'я і каже, я Яхве. Яхве можна перекласти, це, це доволі складно перекласти дослівно, але можна сказати, що він каже, я є той, хто я є. І я пам'ятаю, як один пастор казав, завжди, завжди пам'ятайте, що Бог, коли з'явився Мойсею, він не сказав, я є той, яким ви бажаєте мене бачити. Я є той, який я є. Нам потрібно розуміти, що Бог є Бог, і надати йому можливість бути собою і зрозуміти це насправді. Що Бог є Бог. Ми не можемо їм маніпулювати. Ми не можемо ним керувати. Ми не можемо вказувати йому, що і як робити. Бог є всемогутнім Богом, Богом вільним, і тому Він діє саме таким чином, щоб показати людям, що не треба, не треба думати, що є якийсь джин з лампи Аладдіна. Те саме ми можемо побачити і ось з цими филистимцями, які думали, що вони можуть якимось чином контролювати цього Бога, маніпулювати цим Богом, прив'язати його до божества. І ви бачите, хто цей Дагон був. Дагон був в вигляді якоїсь статуї.
Оця статуя для них і була саме Богом. І доволі цікаво, що пророк Ісая каже ось про такі статуї, про таких ідолів, про таких богів. Це відомий сороковий розділ книги пророка Ісаї, і там цікавий такий момент, коли Ісаїя, Ісая, він починає з риторичного запитання: з ким ви порівняєте Бога? І до кого уподібните його? Ну, це риторичне питання. Може, до ідола, образ якого вилив митець, а золотар покрив його золотом і обвішав срібними ланцюжками. А хто бідніший і неспроможний на такий дар, вибирає собі дерево, що гниє, шукає вправного майстра, щоб витисав божка, який стояв би непорушно. От, в принципі, опис того самого Дагона, так? Далі читаємо. Далі він ставить запитання. Хіба ви не знаєте? Ісая нібито волає. Хіба ви не знаєте? Хіба ви не чули? Хіба вам не було сповіщено, що було від початку, і ви не знаєте, як була створена земля? Господь урядує кругом землі, а її мешканці як сарана. Він же ж розпростер небо, як покров, встановив наче намет для проживання. І він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяли, і їхній стовбур ще не укоренився в землі, як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить як полову. Тобто ми можемо побачити, що Ісая конкретно нам от ставить ці риторичні запитання, і, звичайно, ми усвідомлюємо те, про що каже і перша кни... перша, перший розділ книги «Буття», про те, що хто є творець неба і землі? Є єдиний творець неба і землі, є єдиний Бог, виключно єдиний Бог, а всі боги, боги народів лише ідоли. І ось те, що сталося з тим Дагоном, це, знаєте, був такий холодний контрастний душ. Це можна сказати, що м- такий був нокаут своєрідний, який наносить Бог для того, щоб показати як жерцям цього Дагона, ось цієї статуї ідола, як і всьому народу, що слухайте, ви думаєте, що ви мене <laughs> контролюєте? Так подивіться, вони ізраїльтяни, вони думають, що мене контролюють, що мною можна маніпулювати, використовувати як якийсь там, знаєте, амулет. І знову нагадую про цього джина з лампи Аладдіна. Ні, так не буде. Не можна робити так, що нібито ми можемо видресувати цього Бога, і він буде робити те, що нам буде до вподоби, і ми не будемо жодним чином йому підзвітні. Тому це таке доволі важливе нагадування і усім нам, і в наші часи, коли ми повинні ставити запитання, що коли ми, наприклад, у нас якась, як, якась проблема життєва, травма життєва, горе якесь життєве, і різні можуть бути, звичайно, обставини, але завжди треба, коли ми схильні, знаєте, з претензіями підходити до Бога і казати, а де, де ж той Бог, де ж той Бог, запитати, а де я стосовно Богу? Де ми стосовно Бога? Чи слухали ми Бога в своєму житті? Чи ми лише знали, що Бог десь є, нібито, але наше життя жодним чином не показує, що ми дійсно віримо цьому Богові і слухаємо цього Бога. Бо можна, друзі, знати про Бога, але не знати самого Бога і не керуватися Його заповіді в своєму житті. І на тому тижні ми зустрічалися з одним пастором, я його поважаю, він має величезний досвід, життєвий досвід, служіння, і мені сподобалося те, що він сказав. Він спочатку запитав, яким чином Бог звертається до нас. Ну і, звичайно, ми почали відповідати, що Бог звертається до нас через Біблію, через Священне Писання, це дійсно так. Він звертається до нас через обставини, він звертається до нас через людей, через мудрі поради, через приклади інших людей, а може навіть у деяких випадках з'явитися там у видінні, там ще якимось чином. Є велика кількість таких прикладів в сучасному світі, які розповідають християни, люди. І, і далі він, на мою думку, сказав доволі цікаву річ, що Бог також звертається до нас через біль. Звертається до нас через біль. Бо коли ми в такому знаходимося стані, відчуваємо цей біль, відчуваємо свою безпорадність, от тоді до нас якось краще починає доходити, що ми ж не контролюємо своє життя загалом, що у багатьох випадках ми безпорадні, в багатьох випадках ми не можемо запланувати все в своєму житті і бути впевненим, що так все це і трапиться. І ось чому, ось я коли читав цей п'ятий розділ, що Бог також звертається до нас через біль і вчить нас через біль, іноді доволі болісно це відбувається. І в своєму житті я знаю те, що коли нарешті от лбом я вдарився, Господь таку ситуацію створив для мене, лише тоді я зупинився і усвідомив, стоп, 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 ні, туди треба, Туди не треба, туди не треба йти. Краще ось цей шлях. І зараз я дякую Богові за те, що так і відбувалося в моєму житті. Добре, ви можете написати, що ви думаєте стосовно цих роздумів, стосовно п'ятого розділу, бо там це ще не все. Там проблема була не лише з тим, що Господь показав, що ваш дагончик, він нічого не контролює. Той, якого ви вважали полоненим, насправді він не полонений. Він діє, діє вільно. Він контролює ситуацію, незважаючи на те, що дозволив, щоб вони захопили цей ковчег, і він навіть перебував в цьому храмі. Далі ми <clears throat> можемо побачити, що Господь, ми читаємо наступне. Коли мужі Ашдода все це побачили, то сказали, не повинен залишатися в нас ковчег Бога Ізраїля, адже вельми важко виявилася його рука над нами і над нашим Богом Дагоном. І коли послали жерців, запросили до себе всіх филистимських князів і запитали, що маємо зробити з ковчегом Бога Ізраїлю. А ті вирішили відправити ковчег Бога Ізраїлю у Гат. Тож спровадили ковчег Бога Ізраїлю туди. Ну і що там? Бог знову показує, що, друзі, друзі, не треба, не треба ось таким чином ставитися до мене. Пам'ятайте, що я всемогутній Бог, я святий Бог, і тому ставтеся до мене з повагою, навіть до цього об'єкту священного, яким був саме ковчег Завіту. Бо знову і знову нагадую, що саме ковчег Завіту в Скинії, у цьому е, наметі, храмі наметі, це було це місто особливої присутності Бога. В самому ковчезі що було? Десять заповідей були скрижалі, які Бог дав Мойсеєві, і написав власноруч їх своїм, своїм пальцем, як каже Святе Писання. Там була манна, яку Господь надавав своєму народу, коли вони оце блукали по пустелі скільки років. І там був жезл Аарона, так, який розквітнув і в свої часи показав Божу всемогутність. І, можливо, филистимці знали про ці речі, але якось не доходить. Це те саме, знаєте, у нас є Біблія, у нас на полицях є Біблія, в Гуглі можна е, написати Біблія, буде безліч перекладів, то, що все це є, нібито ми все це знаємо, але якось може не доходити до нас, з ким саме ми маємо справу. Що Бог – це не той, на кого можна просто плювати, ігнорувати і думати, що так все і буде сходити нам з рук. Ні. І ось ці такі приклади історичні, біблійні, вони якраз це і показують. І далі ми бачимо, що караюча Господня рука затяжила і над тим містом. Це викликало серед людей дуже велике збентеження, оскільки він, Господь, уразив людей міста від малого до великого, так, що появилися на них болючі нариви. І далі, далі ми читаємо.
Тоді Божий ковчег вони відправили до Екрона. Але трапилося так, що коли прибув Божий ковчег до Екрону, то мешканці Екрону закричали, волаючи: спровадили до нас ковчег Бога Ізраїля, аби знищити нас і наш народ. Тож вони послали гінців і, зібравши всіх филистимських князів, сказали: відправте ковчег Бога Ізраїлю, і нехай він повернеться на належне йому місце, аби він не нищив нас, ні нашого народу. Адже все місто охопила смертельна загроза, через що затяжила над містом Божа караюча рука. І люди, котрі ще не померли, були вражені болісними наривами, так що голосіння від міста піднялося до небес. Уся ця історія показує, що Бога неможливо взяти в полон. Богом не можна маніпулювати. Богом, Бога не можна контролювати. Бога не можна примусити робити так, як ти цього бажаєш. Бог є Бог. Він той, хто він є. І знову і знову, коли ви читаєте цю історію, пам'ятайте іншу історію з Євангелія. Пам'ятаєте, коли сам Бог став людиною? Мова йде про нашого Господа Ісуса Христа. І пам'ятаєте, коли Він стояв перед Пілатом, от Пілат запитує Ісуса, чи ти не знаєш, що я маю над тобою владу? А Господь каже, слухай, <laughs> це, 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 це просто неймовірний момент. Господь Ісус, який був полонений, який був захоплений, який був засуджений, який знаходився нібито у повній владі Пілата, він каже, слухай, Пілат, до тебе, мабуть, не доходить, як до филистимців не доходило. Що якщо б тобі не була дана влада з неба, то нічого б ти тут не міг би сказати. І пам'ятаєте, ще він сказав, що Петрові, коли той думав захистити Господа Ісуса Христа, він каже, слухай, Петро, чи ти, чи ти не усвідомлюєш, що я можу отак зробити пальцями і легіон янголів мого Небесного Отця, який перебуває зараз поруч зі мною, він зараз з'явиться вмить, і тут мокрого місця не залишиться. Тобто ми можемо побачити, що з одного боку, якщо ми дивимося, Господь Ісус Христос був полонений, але насправді Він не був жертвою обставин. Він не був у владі людей так, що він нічого не міг зробити і просто був жертвою, все. Ні. Але тут неймовірний момент, що він був не жертвою обставин, а він контролював усі ці обставини. Контролював усі ці обставини, щоб добровільно піти на Голгофський хрест, віддати себе в полон тим, хто знущався над ним, для того, щоб померти на Голгофському хресті, проляти свою кров і надати прощення усім тим, хто вірою покладається на нього. І ви пам'ятаєте, було два розбійники. Один так і проклинав Ісуса, сміявся над ним, а інший сказав: Господи, я зізнаюся, що я накоїв багато лиха, тому згадай мене в царстві Твоєму. І йому Господь сказав: сьогодні ж будеш зі мною в раю. Тому пам'ятайте, той Бог, який контролює все, той Бог, якого неможливо взяти в полон, став людиною, дозволив себе полонити для того, щоб звільнити людей, які звертаються до нього, як звертався той розбійник. Дякую, друзі, вам за увагу і до наступних зустрічей в нашій програмі на Радіо М.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.